Ось ми й прибули до Східноєвропейського університету на захід, який має назву «Діти – квіти життя».
Весна для нас символізує початок нового етапу життя, початок нових ідей, думок, поглядів, надій і яскравих добрих подій.
Благодійний захід «Діти – квіти життя» – це хвилюючий і довгоочікуваний момент, коли серця наповнюються милосердям, благодійністю і щастям.
Зараз ми з вами поговоримо з Шпак Любов'ю Олександрівною, ректором Східноєвропейського університету. Вона нам розповість про те, яка мета цього заходу.
Перш за все, мета заходу – допомога діткам дитячого будинку малят. Студенти приймають активну участь і в організації заходу, також мають на меті завітати до дитячого закладу та допомагати, опікуватися дітками. Також студенти дізнаються, що саме необхідно для даного заходу, закладу, що потрібно закупити, і на це, відповідно, на цьому заході будуть збиратися кошти.
Ініціаторами благодійного вечору стала студентська молодь Східноєвропейського університету.
Наш благодійний захід, який ми організували на сьогодні, все проводиться заради дітей, заради нашого майбутнього. Ми будемо вкладати в них, будемо е, їх заохочувати е, цим нашим вкладом. Жалко, звісно, що е, не особисто, але хоч щось робимо. Ну, моя функція всього на сьогодні – це е, проводжати гостей, показувати, де в нас гардероб, як бачите.
Это мероприятие устроила студентская рада. Э, За нашей инициативы мы хотим устроить благотворительное мероприятие в честь детей, которых нуждаются в этой помощи. И, конечно же, ж, э, все деньги пойдут на их помощь. Мы купим им э, продукты, которые нужны. И, ну, как бы хотим, чтобы люди, которые пришли на благотворительные мероприятия, смогли насладиться этим днем.
На заході не тільки багато музики, пісень, а ще й багато цікавих ігор. Ось, наприклад, зараз всі гості пишуть на ось таких листочках, що для них означає щастя. І я напишу.
Виготовлення колективної квітки щастя, веселі пісні, гарно прикрашений зал, запальні танцювальні номери – все це задля допомоги діткам комунального закладу Черкаський обласний спеціалізований будинок дитини Черкаської міської ради. Благодійні заходи для Східноєвропейського університету вже стали доброю традицією. Раніше це були бали, але черкащани соромляться танцювати, тому зустрічі переформатувалися у творчі благодійні вечори.